Доброго здоров'я, шановні глядачі! Попереднє відео, яке стосувалося теми безсмертя душі, можна було б вважати моїми фантазіями, якби не три фактори, що свідчать на користь можливості реінкарнації. Перший – вчення індуїзму і буддизму, другий – Біблія, а третій – Піфагорійська школа. Теми східних релігій торкатися не будемо, там все занадто складно, бо є багато течій, які одночасно і схожі між собою, і в той же час відрізняються одна від одної. Просто приймемо до відома, що індуїсти і буддисти вірять в реінкарнацію. До того ж душа вважається безсмертною у більшості релігій. Ближчим до нас є християнство, тому пошукаємо, що воно каже про перевтілення. Олена Блаватська стверджувала, що спочатку ідея переселення душ була присутня у вченні Христа. Так продовжувалося до 533 року, коли на П'ятому Вселенському соборі була засуджена ідея існування душі до народження. На сьогоднішній день вважається, що в Біблії доктрина про переселення душ як така не згадується. Давайте спробуємо поглянути на слова священної книги під іншим кутом. Всі добре знають історію про те, як змій умовив Єву скуштувати яблуко. За цей гріх Бог відправив її та Адама на землю. А чи задумувалися ви коли-небудь, чому у всіх цих подіях головну роль відіграє надкушене яблуко, а не груша або, скажімо, слива? Перед вами малюнок аури людини. Наш енергетичний кокон сформовано двома сферами. Якщо обвести цю конструкцію по контуру, ось так, і додати хвостик, то побачимо яблуко, а не грушу або ж сливу. Цей малюнок є проекцією енергетичних сфер на площину. Об'ємна форма має ось який вигляд. Тут схожість з найпоширенішим фруктом очевидна. Отже, коли Біблія каже, що Єва надкусила яблуко, то це означає, вона порушила цілісність власної аури, тобто якість душі. Чим? Відповідь знаходимо також на сторінках священної книги. Вся історія з яблуком подається в такому світлі, що Єва зробила щось погане, порушила заборону.
Отже, енергетичний кластер душі був деформований поганими справами, а на землі з'являється шанс виправити свою ауру або ж покращити душу добрими ділами. То виходить, праві ті люди, які стверджують, що ми приходимо в цей світ для того, щоб виправити помилки попереднього перевтілення. Якщо ви сумніваєтеся, що в глибоку давнину люди знали про те, який вигляд має енергетична оболонка людини, то звернемося знову до слів Біблії. Вона розповідає, Бог створив Єву з ребра Адама. Чому саме ця частина тіла? Пригадуємо, ребро має форму дуги, а весь енергетичний кокон людини формується як поєднання сфер. Якщо взяти в проекції на площину, вони дають коло. А частинка такої геометричної фігури, ось, наприклад, звідси до відси, або ж звідси до відси, має форму дуги або ж форму ребра. Отже, Бог створив Єву, взявши шматочок з енергетичного кокона Адама. Простішими словами, Бог взяв частинку душі Адама і з нею сформував Єву. Мабуть, через це люди весь час шукають рідну душу для створення сім'ї. Якщо проаналізувати слова Біблії, то складається враження, що Всевишній створював людину тричі. Перший раз з книги «Буття» ми дізнаємося, що на шостий день світотворення на землі з'явилися люди. Вдруге – розповідь про Адама і Єву, але вони призначалися для життя в раю, на небесах. А втретє, Адам з Євою були послані на землю, і Бог повелів народжувати в муках. Отже, просліджується послідовність подій. Спочатку поява людини на землі, потім її життя в раю, в безтілесній формі, а згодом повернення на землю в новій фізичній оболонці, яка дає можливість народжувати і продовжувати свій рід. По суті, в такий спосіб Біблія описує всі етапи реінкарнації. Тепер давайте з'ясуємо, в який спосіб Бог визначив, що Єва надкусила яблуко, тобто деформувала свою душу. Нам весь час розповідають про страшний Божий суд. Це нагадує ситуацію, коли дитину лякають бабайкою. Але цивілізація вже виросла з коротких штанців. Людство освоює космос, а нам, як в дитинстві, продовжують розповідати страшилки. Хтось в них продовжує вірити, а комусь абсолютно без різниці, що буде після смерті. Таких людей не хвилює стан їхньої душі. І хай би так і було, якби це стосувалося лише майбутнього окремого індивіда.
Але наша аура – це лише один пелюсток квітки життя. Інші 5 енергетичних коконів належать сусіднім цивілізаціям. Здоров'я і довговічність всієї системи залежать від стану кожного пелюстка. А тепер погляньте на загадковий малюнок на пшеничному полі. Дуже схоже на гусінь. Можливо, у когось є своя трактовка такого послання, але, на мій погляд, його потрібно розуміти наступним чином. Малюнок немов кричить: «Агов, люди, ви вже зруйнували власний енергетичний кокон і тепер як гусінь починаєте нищити все, що оточує вас навколо». Іншими словами, людство перетворилося в шкідників не лише для власної території проживання, а й створює загрозу для інших цивілізацій. Повернемося до теми біблійних текстів. Зверніть увагу, сьогодні всі знання про Бога називають вірою, а наші пращури не вірили, а знали. Тому людей, що володіли такою інформацією, називали знаючими, знатними. Потрібно боятися не страшного суда, а власних вчинків. Це жодним чином не заперечує існування Бога. Але ми повинні розуміти, що Всевишній не витрачає свій дорогоцінний час на розгляд кожної душі під мікроскопом і на вирішення, куди вона піде далі, в рай чи пекло. Все відбувається в автоматичному режимі. Точно так, як Бог створив програму розвитку нашого фізичного тіла, де головну роль відіграє формування енергетичних кластерів, про які йшла мова в попередньому відео, і їх перехід від менших до більших. Іншими словами, створена програма для розвитку душі. Точно так в автоматичному режимі відбувається аналіз кількості добра і зла, які змогла накопичити людина за життя. Для того, щоб було зрозуміліше, розглянемо аналогію. Уявіть собі, що людина від народження до смерті змотує в клубок дві нитки – чорну – погані вчинки і білу – хороші. Після смерті енергетичний колобок починає розмотуватися і розділятися на два окремі. У когось білий клубочок буде більший, у когось менший. Якщо залишкового світлого енергетичного кластера вистачає на формування нової людини, то своє друге життя душа отримує серед Homo sapiens.
Якщо ж клубочок білих ниток матиме розмір макової зернини, то в наступному перевтіленні народиться якась блоха або слизняк. Такої точки зору притримувався Піфагор, а він був в першу чергу науковцем, математиком, філософом, людиною, що володіла знаннями, а не просто вірила. Учення про реінкарнацію лежить в основі піфагоризму. Наприклад, Піфагор вважав, що одиниця означає початок усього, безперервність і позитивність. В попередньому відео ви вже бачили ось таку схему, де енергетичний кластер одиниця R1 є початком формування сфер більшого розміру. Іншими словами, маленький одиничний зародок душі протягом життя збільшується в розмірах, а після смерті повертається знову до того енергетичного об'єму, який накопичився добрими ділами. На цій схемі і піфагорійська одиниця, як початок усього, і безперервність, коли менші сфери енергетичні під час обертання заповнюють собою більші, і позитивність, бо лише вона сприяє формуванню якісної аури навколо людини. Google нам розповідає, що концепція реінкарнації суперечить людській волі, в силу якої кожна людина є головним автором власної долі. Я з таким висловом не можу погодитися. Навпаки, концепція реінкарнації змушує людину ставати на сторону добра, задумуватися, з яким багажем вона прийде до фіналу свого життя. Це ніяким чином не суперечить людській волі, а навпаки, стимулює бути головним автором власної долі.